Всім привіт! Розпочинаю я займатися сходами, я вже розпочав. Хотів зняти, показати, як я розмічаю тут на підсходинку і сходинку. Ну, як розмічаю, як чітко його все розмітити, щоб, наприклад, у нас тут 10 там, чи 15 сходинок. І якщо ми будемо мітити, отак брати лінійку, кутника, кожну сходинку мітити, і в нас в самому краю там набіжить ще на 1,5 сантиметра, або і навіть по міліметру буде це все і на кожній сходинці, і воно вже зміститься. Тому як це я все зробив? Отакий в мене великий кутник, прикрутив два шурупи. Звісно, розмітив все це, як має бути, яка має бути висота підсходинки, ширина сходинки. Це вже все залежить в кожного, воно не буде одинакове, тому що сходи різні, висота різна. Тому ви вже собі там розмічайте, як виходить у вас. Я не знімав відео, як розмічати. Я ще робив макета, їздив на об'єкт, два їх робив, тому що підрізав низи, щоб вже я монтувати міг, тому що в мене буде покрашено. І підрізав ось верха, щоб чітко підходив. Довжина косура в мене тут вийшла 5 метрів, я брав запасом, робив, а виходить 4,5. Отак воно виглядає. І вертаємось до кутника. Такий великий кутник, вже все налаштовано під сходи. І отак ми кладемо. Бачимо, що у нас нікуди не подінеться, чи не двигається, ні взад. Ну, отак зафіксували. Олівчиком обвели і все. І далі отак пішли, пішли, пішли. Зараз я камеру поставлю. Все. Все дуже просто. Беремо кутника, ставимо чітко тут по лінії і обводимо це все олівчиком. І отакий виходить у нас результат. Далі будемо це все вирізати. По можливості покажу, як буду вирізати на косурах. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.